Друзі, всім привіт! Дві важливі речі. Ну, по-перше, хотів нагадати, що зараз у нас на каналі триває потужна акція, а саме розіграш Audi Q7 за донат у 500 гривень на підтримку Збройних сил України. Акція триватиме до 16 лютого до 23:59, а розіграш Audi Q7 відбудеться 18 лютого о 19:00 тут в прямому ефірі на каналі Sumy Racing Team. Друзі, все працює стандартно і класично, як завжди. Донатимо на картку Монобанка суму від 500 гривень і кратно 500 гривням. Чому? Тому що 500 гривень – це один умовний квиток виграти Audi Q7. Тобто 1000 гривень – це два квитки, а 10 тисяч гривень – це 20 умовних квитків. Як завжди, нагадую, що якщо ви донатите не з картки Монобанка, а з картки будь-якого іншого банку, то в описі до платежу обов'язково потрібно вказати прізвище, ім'я та контактний номер телефону. Всі зібрані кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Ну і друга важлива річ – це те, що ми раді вам презентувати сам процес передачі автомобіля, який був у нас у минулому розіграші, а саме Land Rover Discovery п'ятого покоління. Як це було? Давайте і переглянемо. Друзі, всім привіт! У нас сьогодні відеозвіт про те, як ми передаємо Land Rover Discovery 5 переможцю. Як завжди був розіграш, як завжди був прямий ефір, ви все це чудово бачили. Приїхав до нас Михайло. Зараз я вам його покажу. Михайло, підходьте до мене. Він трохи боїться камери, але цього не потрібно робити. Михайло, я вас вітаю.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, під час прямого ефіру ми з вами спілкувалися, ви казали, що працюєте приватним підприємцем.
Так.
Так, і яка у вас машина, скажіть, будь ласка?
Mitsubishi і Kia.
Mitsubishi і Kia.
Так.
Ага, тобто кореєць і японець, азіатський автопром.
Японія.
Чи мали досвід з британцями, чи не було ще такого досвіду?
Ні. Не було такого досвіду.
Ви скажіть, будь ласка, як ви взагалі давно приймаєте участь у розіграшах?
Від початку.
Від початку? А ви, як то кажуть, чиїх будете? З інфокару чи з srt? Ви звідки почали слідкувати за розіграшами?
А що інфокар, що srt?
Ви сьогодні приїхали з родиною. Вся родина з вами, давайте знайомитись. Представляйте, хто з вами приїхав?
Людмила,
Ага, Людмила, дружина.
дружина і
І там ще діти. Давайте дітей покажемо, вони трохи, трохи теж бояться у нас камери. Привіт, привіт! Підходьте до нас ближче.
Остапчик і Даринка.
Ага. Ось така велика родина приїхала сьогодні забирати Land Rover Discovery. І давайте запитаємо, які плани взагалі на машину? Що ви думаєте, будете з нею робити?
Кататися будемо.
На бездоріжжя поїхати.
Любимо їздити в гори. Думаю, випробуємо.
А ви ж зі Львова, правильно? Ага. І в Карпати обов'язково потрібно поїхати.
Звісно. Так, на такій машині обов'язково.
Обов'язково Карпати та попробувати бездоріжжя.
Угу. Ну, товариство, ось так у нас відбувається передача. Я зараз нового власника трохи познайомлю з автомобілем, покажу, розкажу, що там відбувається. Будемо їх відпускати. Як завжди, вам величезна подяка за вашу активну позицію, за те, що продовжуєте підтримувати Збройні Сили України. Ну і наступна акція вже у нас триває. Побачимось, па-па.